Війна по графіку, а обід по розкладу, по розпорядку, да. Армія є армія. Тут все по розпорядку. Кормимо вже наших пациків маленьких. А це Сосиска. Їхня мама. Мама одиночка, к сожалению. Було в неї тут два жениха, довірилася. Вона їм повірила зразу двом, а вони її обманули. І зараз вона отако. Детські не получає, звісно, з райсобеса. Ну нічого, ми їх всиновили. Та й отак, кормимо. Вон. Воно тако, що самі їмо, борщик Льоня зварив їм.
Супчик.
Супчик. Картошечка, макарончики, тушоночка. О. Поїли, а зараз у них сладкий стол, он до молочком зап'ють. І все. Таке в нас хазяйство. Вчора їм будочку таку зробили.
Пішов я.
Живуть вони вже там. От таке у нас хазяйство. Без хазяйства ніяк.